Битва за честь 2 зібрала у Березолі аншлаг. Перший такий турнір відбувався у нашому місті у 2012-му і був міжнародним. Цьогоріч організатори вирішили, що учасниками будуть тільки українці, і залишились задоволеними.
Було 9 областей, 18 учасників. І гостинність тернопільської землі, вона була оцінена. Основна мета, яка перед нами стояла, це поєднати схід, захід, притаскати сюди спортсменів з Східної України, показати їм, що тут живі люди і що тут нормальна Україна.
Українці часто мають такий якийсь комплекс меншовартості, що в нас тут все погано, що ми якісь не такі, що в нас не все так якісно. Ми можемо робити хороші речі, якісні речі. Хлопці намагалися робити це в клітці, в октагоні свою роботу якісно. Ми там, як співорганізатори, мали якісно зробити їм для цього всі умови.
Сергій Антропов каже, на цьогорічному турнірі найвибагливіші глядачі могли насолодитися фріфайтом у всій красі, адже хлопці використовували різні техніки – нокаути, кидки, влучні удари, боротьба, больові та удушливі прийоми – це те, що можна було чітко бачити у восьмикутнику.
Можете зрозуміти, що з 96-го року по сьогоднішній день я тих турнірів бачив вже по всьому світу. Я можу абсолютно сміливо, поклавши руку на серце, казати, що турнір по організації, по картинці, по боям, по духу, який панував всередині майданчика, сміливо можна показувати на будь-якому телебаченні, і мені не буде соромно за картинку, тому що це було неймовірно.
Тепер тернопільські спортсмени Микола Гринчук та Юрій Босий готуються до боїв у Лас-Вегасі. Саме вони стануть учасниками світового чемпіонату з фріфайту серед любителів. Звичайно, для участі в турнірі хлопцям потрібна фінансова допомога, а тому підтримка спонсорів не буде зайвою.
Не кожен рік поїдеш, наприклад, на чемпіонат світу. Ну, дай Боже, що ми кожен рік би їздили, якби була <laughs> можливість, але зараз це така велика подія.
Щоб визначити найсильнішого фріфайтера, на початку липня у Лас-Вегасі зберуться представники 30 країн. Наші спортсмени вилітають до США 4 липня, 5-го відбудеться зважування учасників, а вже сам міжнародний чемпіонат розпочнеться 6 липня і триватиме до 12-го.